Вітаю вас на нашому каналі. У нас на огляді є така от бензопилка від фірми TIREX. А цікава вона тим, що тут є довжина шини тридцять сантиметрів. Це не є багато, як ви знаєте. Переважно пилки скільки мають? тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Є, звичайно, і більше, але тридцять трошечки специфічна, вона маленька, вона не важка, вона має десь до три з половиною кілограм, не більше. Ну, ось така от пилочка. Ми залили сюди вже бензин, розбавили бензин. Зараз ми її заведемо, покажемо, як вона заводиться, і попробуємо щось тут розрізати. Ось такі деревця, як ви бачите, вони тут лежать, ніхто їх тут не звалював. Тут корінь, все, все добре, щоб ніхто потім не писав, що ми тут займаємося якоюсь незаконною діяльністю. Поставляється пилочка в такій от картонній коробочці, вона така невеличка, тут все прекрасно складається. Потужність даної пилки два кіловати, ємкість баку двісті тридцять грам, ємкість баку на оливу сто вісімдесят грам і ширина поршня двадцять п'ять міліметрів. Коробка нам не потрібна, ми її викидаємо. Для того, щоб завести вам таку от пилочку, потрібно залити сюди, звичайно, бензин. Рекомендується все ж таки заливати дев'яносто другий бензин, а не дев'яносто п'ятий, але на крайній день, якщо у вас є дев'яносто п'ятий, можете залити і дев'яносто п'ятий. Нічого такого страшного не станеться. Ну, так. Е- бензин обов'язково розводимо з мастилом. Мастило тут йде двохтактне, ну, оскільки сама і пилка двохтактна. Відтягуємо повітряну заслонку на себе, натискаємо одиницю і пробуємо заводити. А, і обов'язково тормоз на себе. Тормоз тут вже є відпущений, він може бути так, може бути так. Даємо на себе, тому що не буде крутитись ланцюг. І заводимо.
Кому ця пилочка підійде? Якщо ви живете там в житловому будинку, маєте дачу і там іноді виникають якісь такі роботи по дереву, вам треба щось розпиляти і не хочете там розкоширюватись на якусь більш таку е, там потужнішу, з довшою шиною, ну вона вам просто не подобається. Можете собі взяти таку от маленьку. Я вам запевняю, що ви розріжете все, що вам потрібно. Ну, реально сантиметрів тридцять по колу можна розпиляти навіть і значно грубше деревце, ніж це. Обороти тут непогані, справляється вона нормально. Ну, ланцюг тут, звичайно, гострий, обов'язково, обов'язково слідкуємо за те, щоб ланцюг у вас був класний, і можете працювати. Виробник, до речі, дає гарантію на неї один рік. Як вона буде в експлуатації там в довш-, в довшому якомусь періоді, там наскільки її вистачить, тут сказати вам не можу. Ми її просто розпакували, завели, протестували, вам показали і, і все. До речі, вона є в продажі в нашому магазині. Якщо вам це цікаво, переходіть по посиланню під відео, там є вся необхідна інформація. Телефонуйте, дамо вам відповіді на всі питання. Ось така от пилочка від фірми TIREX.